Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною різдвяний віночок намалювати. Для цього нам з вами знадобляться такі матеріали, як білий аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик, а також пластикова кришечка від пляшки. Ми зволожуємо пензлик та наносимо на нього зелену фарбу. І наносимо його на кришечку і робимо ось такі по колу відбитки на аркуші. Батьки, допоможіть, будь ласка, малятам зробити коло із ось таких відбитків. Я наношу фарбу на кришечку після кожного відбитку. Ви можете робити так, як вам зручно. І формуємо із цих відбитків кришечки наш віночок. Віночок складається із гілочок ялинки, саме тому він зеленого кольору. У мене є два кольори фарби – темно-зелена і світло-зелена. Я зараз роблю світлою зеленою фарбою відбитки. Ось і сформовано наш віночок. Продовжуємо далі. Тепер я буду робити відбитки темно-зеленою фарбою. Наношу темно-зелену фарбу на кришечку і роблю по два ось таких відбитки навколо тих, які вже є, так як показано у мене на відео. Робимо по два відбитки і формуємо такий пишний, гарний, зелений наш віночок. Подивіться, який він гарний вже виходить. Ось такий віночок ми маємо. А тепер час прикрасити його. Для цього нам знадобляться наші пальчики. Ми наносимо на пальчик фарбу і робимо також ось такі відбитки у тих місцях, де у нас біле. Ось так, як це роблю я, по всьому діаметру нашого віночка. Я беру червону фарбу. Потім витираю пальчик вологою серветкою і наношу наступний колір фарби.
Я вирішила, що вогники у мене будуть червоного та блакитного кольору на нашому віночку, але ви можете брати той колір, який до вподоби саме вам. Можливо, взяти жовтий, яскраво гарно буде, чи фіолетовий, чи якийсь інший колір, той, який вам до вподоби. Знову витираємо пальчик, і ось така гарна робота у нас вийшла. А тепер я ще прикрашу посередині наш віночок бантиком. Саме тому я малюю бантик, шановні батьки, допоможіть малятам намалювати. Ось таким чином посередині нашого віночка. Ось такий гарний віночок вийшов.